Здавати, що я трохи переживаю, але насправді я не переживаю, просто якщо є на землі от відчуття блаженства, щастя і любові в серці, оце зараз я знаходжусь в такому стані. І коли я, коротше, йшов сюди, ну, я дуже довго готувався до цього дня, до цього свідетельства, і навіть спеціально передивився лекції, як там почати, щоб привернути увагу. Коротше, в мене нічого не вийшло. А можна чуть-чуть тихіше?
В микрофон говори.
Так? О, я перепрошую, бо давно в мікрофон не говорив. Але я ж знаю, що я тут в церкві, ви мене, ну, вислухаєте. Ми ж як практично тут всі реабілітанти, як я нас називаю, духовний спецназ. Ми навіть якщо, ну, спимо на проповіді, то з відкритими очима, щоб не палитися. Ось. Дивіться, я згадую, рік тому я сидів, я перший раз попав сюди в церкву, ну, була на другому поверсі у нас проповідь, я сидів, ну, сиділо так 58 кілограм горя, нещастя, болі, просто, ну, одна розруха. Я сидів і було свідетельство. Саша, тобі привіт. І брат свідетельствував і говорить таку фразу, що от я вже рік з Богом. І я такий в своєму серці кажу: Господи, оце б мені так було. І Бог мені в серце сказав: пройде рік, і ти будеш в цій церкві і будеш говорити про, ну, що свідетельствувати, і цим самим воздаш мені славу. Я такий думаю, та ну ладно, куди я рік, типа. Сижу, потім вийшов пастир, каже, сильне свідетельство, теж щось там про себе розказав, і теж сказав таку фразу, каже, що я ангелів пошлю в твоє життя у виді людей, які поможуть тобі. І Бог мені в серце теж сказав, каже, я вже послав ангелів в твоє життя. Але розкажу в двох словах, в мене сьогодні, ну, духовний день народження, якраз рівно рік, чому я вийшов з Біблією, щоб не проповідувати, ну, то не моє. Це Біблія мені подарила колись її бабуся 33 роки тому назад. Вона зі мною пройшла всюди, я навіть документи втратив, а вона завжди була зі мною. І перед самим центром я її отак. І в мене, коли я прийшов на центр, я собі поставив 10 цілей, ну, 10 бажань, за які я молився у Богу. І це було дев'ятим. І я ніяк не міг її повернути. І сьогодні просто, я не буду вже розказувати, бо довго, чудесним образом вона мені вернулася. Да, іменно сьогодні вона в мене, а там, ну, все від такого малесенького до зараз.
Ну, я розкажу в двох словах, я не буду все розказувати. Я був знайомим з Богом і потім впав. Тобто в мене було служіння, все, в мене були з ним стосунки, тут є заповіт, який з ним. Але я оступився і перейшов на сторону гріха. Він настільки мене поглотив, що він мене забрав все. Сім'ю, роботу, повагу, друзів, все. І хоча я хватався за життя, у мене навіть коли почалася війна, я попав в Червоноград, мене друг проходив реабілітацію, ну, якому я через мене він це. І я поїхав туди на центр, мені сказали, лишайся, служи. Але я не знаю, чогось я там не відчував себе своїм. Я попав в Одесу. Я завжди знав, що мені треба йти в церкву, але замість церкви йшов в інші місця. І дійшло до такого, що я попав на Таїрово в таке місце, де, ну, сатана там просто правим балом. Там, коротше, ну, наркота, алкоголь, просто була повна катастрофа. І хоча я ще ходив на роботу, вроді було більш-менш все нормально, але душі в мене вже було все. І так сталося, я розумів, що звідти треба тікати, тому що там кров рікою лилася. І я отримав зарплату, то було рік тому, 10 вересня, і думав, що поїду геть, ну, звідти на слідуючий день. І вирішив, ну, відмітити це. Відмітив, і побачили ті, що там були, рішили, коротше, напоїли мене і рішили, типу, ну, взяти в мене гроші. Я не захотів їм віддати, і вони просто підійшли ззаді палкою, вдарили по голові, забрали всі гроші. І я лежу такий, ну, весь окровавлений, п'яний, і просто почув фразу: зараз вернемося і доб'ємо його. І мені просто вдалося залізти в таку, ну, там, прибудову, і все. Я ще так чув, як вони прийшли, шукали, не змогли знайти, пішли геть. Ну, потім прийшли там сусіди, власник, піднявся кіпіш, мені стало дуже погано, мене забрала швидка, і мені поставили умову, або я, ну, напишу заяву і мені все поможуть, або мене виселяють. Ну, я не захотів писати, мені кажуть, іди геть. А в мене було закрита черепно-мозгова, струс мозку, перебитий хребет, тобто дуже побитий. Мене просили лікарі, кажуть, ти можеш, ми не знаємо, що в тебе в голові, ти можеш вмерти. Ні, я не согласився, і мені кажуть, все, збирай манатки, йди геть. А я кажу, ну дайте мені хоча б до авансу дожити, щоб я зміг це. Мені кажуть, добре. І тут проходить, я якось терплю, собі все одно ставлю надії, з роботи мене вигнали, звичайно, бо вони покладали на мене надії, треба було, ну, робити, і я не зміг. І <clears throat> проходить 5 днів, а в мене був перебитий хребет. Я пішов на базар підробляти, і в мене спина була надірвана. Я дозірвав, прийшов додому і просто розумів, що я не можу вже стояти навіть. І в мене в сусідки, вона хвора на шизофренію, були таблетки. Коли їй дуже ставало погано, вона випивала четвертинку таблетки і ставала як на пару днів як овощ.
І я просто вже з відчаю, коротше, вже в такому стані беру цих 9 таблеток у неї, коротше, з'їдаю. А за останні гроші купив бутилку горілки, а горілка мені не допомагала. Тобто я пив, тіло відключало, а мозги просто і душа боліли на розрив. Я випиваю ці таблетки, випив ту водку всю залив в себе і дуже захотів поїсти. Думаю, ну хоча б перед смертю поїм нормально. А їсти не було, як щось таке, я не пам'ятаю, якась там каша, я наївся і вже чую, мені стає погано, думаю, йду лягну. І зацепив посуду якусь, розсипалася посуда, і якимось дивом, ну, чи, ну, чудним способом зайшла сусідка, бо почула, що цей. А я вже впав на ліжко і лежу, і розумію, що мене відключає. І в той же момент я розумію, що я переїв, желудок повний, і починається, вибачте за такі подробиці, рвотний рефлекс. І я розумію, що я помру не від того, а просто захлеснусь, бо я не можу руками навіть порухати. І мене охватив такий ужас. І тоді я перший раз кажу: Господи, я не хочу так вмирати. А в мене голос, так ти так хочеш померти. Я кажу, ні, я не хочу. А розумію, що нічого не можу зробити. І сусідка просто з жалості взяла і мене, ну, принесла миску, бо бачила, що мене, ну, рве, ну, тяне рвати. І просто, а я їй не можу нічого сказати, а в голові і в серці ужас. І вона така вже в останній момент і побачила, і просто мене перевернула. Слава Богу, ну, я проснувся вночі від того, що все то вийшло, 3 дня лежав, правда, біль пройшла, ну, тобто я вижив. І проходив оцей пару днів, і мені кажуть, все, завтра ти з'їжджаєш. А мені на роботі мали дати аванс, я собі розпланував, що я до зарплати протягну, все. І я приходжу на київський ринок, то було 20 число того року. І я дзвоню, і мені кажуть, ми вам аванс не дамо. Я кажу, як не дасте, ви що, для мене, ну все, це катастрофа. Дзвоню другий раз, вони кажуть, ні, не дамо. Я кажу, я ще через 5 хвилин передзвоню, поговоріть з начальством всім. І такий стою, і тоді я от реально взмолився до Бога, я просто сказав: Ісус Христос, якщо ти є, просто я прошу тебе, втруться в цю ситуацію, спаси мене, бо все. Вмерти я не можу, мені не вистачає сили. Якщо ти є, а я знаю, що ти є, зроби щось. Нехай мені дадуть ці гроші, але якщо ні, зроби просто як хочеш. Ну, гроші, звісно, мені ніхто не дав. Мене вигнали, я йшов додому такий розрушений і побачив табличку, що допомагаємо там нужденним туди-сюди. І на слідуючий день мене кажуть, все, давай з'їжджай. І чуть случайним образом знову ця сусідка прийшла і лишила телефон. І я набираю реабілітаційний християнський центр. І там облом, там не беруть, там дуже дорого. І попадаю, мені кажуть, добре, ми вам поможемо. І я такий, фу, слава Богу. Вони кажуть, але скажіть, звідки вас забрати? Ви з Ніколаєва чи десь з області? Я кажу, який Ніколаїв, я Одеса. Вони кажуть, ну вибачте, ми не можемо вам нічим допомогти.
І я такий просто, ну, з матами кажу, тепер мені точно. І, напевно, вони почули якось, так кажуть, стоп, ми вам поможемо. Побудьте півгодини. Я кажу, які півгодини? В мене 2 минути навіть нема. Вони кажуть, ми вам передзвонимо. І передзвонюють через 30 секунд і говорять, що оце второе дихання. Я не пам'ятаю, що я їм наговорив, але я знав, мені треба до них. Вони кажуть, добре, приїжджайте. На слідуючий день я теж не буду розказувати, як я не міг туди попасти, але я все одно туди попав. Я прийшов, я зразу зрозумів, що це не то місце, де, ну, що це не мій дім. І мене перенаправили на нове небо. Я попадаю туди, як тільки я зайшов, ну, в мене страх був, дуже великий страх, що мене не приймуть, щось не то. Я попав туди, якось ніхто увагу не звертає, Саня лише підійшов, каже, треба там митися, кажу, я чистий, все, це добре. Ну тоді добре, то була п'ятниця, Діми не було, він приїхав через тиждень. Ось, і, ну, і якраз, і тоді, і хтось проходить так, я кажу, а як називається центр? І кажуть, нове небо. І мені Бог в серце тоді то сказав, в тебе буде все нове. І так потім я потрошки-потрошки знайомився там, і появилися, так як я кажу, ангели. Ніколаїч перший появився, хоча перше наше знайомство, він 3 рази мене, ну, спонукав випити алкоголь, тому що бачив, в якому я стані. Через тиждень, ні, ну, іноді буває, що люди в такому, ну, я говорю, як є. Через тиждень я не буду просто про кожного розказувати. Це друга, чому я тут стою. Я дякую Саші, я дякую Ніколаєвичу, я дякую Дімі, я дякую пастору, дякую Наталії Володимирівні, Ольгі Володимирівні, всім вам за ваше служіння. Без вас не було би мене, без вашого служіння я би тут просто не стояв. І це для мене просто, ну, неоцінений дар сказати просто людям, що я їх люблю. Просто, що їх люблю, і нічого не треба взамін. Я сьогодні їхав весь день, я спеціально, до речі, Бог мене повертав на то місце, де я сьогодні спеціально поїхав на то місце, де я рік молився до Бога. Я стояв і плакав, кажу, Господи, як? Він мене вертав туди 4 рази, щоб побачити, як проходять, ну, зміни. До речі, ті люди, які мене чуть не вбили, через тиждень, як я попав на центр, один вбив другого дуже жорстоким способом. Власники цієї хати згоріли, іншого повісили. Тобто з живих остався я один. І оце слава Божа, що я тут зараз стою і можу вам про це говорити. Я вас всіх люблю, дуже вдячний, що ви у мене є, і дякую, що ви мене вислухали.